Sebto презентує.
Для мене готувати їжу разом з кимось – це певним чином таїнство. Ти можеш дуже багато дізнатися про людину, коли бачиш, як вона миє зелень, ріже помідори, поводиться з різними продуктами, слідкує за тим, щоб цибулька не підгоріла на сковорідці або піднімає кришку, коли каша починає тікати з цієї каструльки. І загалом це дуже цікавий досвід, як готувати разом і як пізнавати людей навколо себе. Привіт, я Настя, фудблогерка, і, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, як люди готують разом. Ми сьогодні у Дніпрі. Цей запис відбувається саме тут, у лабораторії Центру сучасної культури. Це інституція, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року працює у сфері сучасного мистецтва, медіа, урбаністики, музики та неформальної освіти. І одна із частин цього центру – це ком'юніті кухня. І сьогодні з нами в цій студії кураторка проєкту ком'юніті кухні – це Діана Халілова. Діана, вітаю тебе.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що взагалі таке ком'юніті кухня і як вона утворилася в центрі?
Ну, ком'юніті кухня – це насправді такий, це не унікальна якась назва суто нашого проєкту, це такий формат активності, коли ем, люди збираються і готують разом е, їжу, піднімаючи якісь актуальні теми, які пов'язані також з нашим харчуванням. Дуже часто ком'юніті кухня, вона існує в європейських країнах, це зазвичай неурядові організації або grassroots, ну тобто низові ініціативи. От, і е, вони дуже часто використовують цей формат ком'юніті кухні для того, щоб е, працювати з е, містянами, з тим, як, е, як можна було б, наприклад, просувати е, якісь ідеї свідомого споживання. Також сама, саме колективне приготування їжі – це дуже терапевтична така історія. От, і коли е, мова йде про інтеграцію, наприклад, е, різних е, спільнот у місті, е, ком'юніті кухня також це е, дуже класний формат. І е, в нас в Центрі сучасної культури ком'юніті кухня з'явилася вже після повномасштаб... ну, початку повномасштабного вторгнення. І, власне, коли я обирала теми, то е, я робила акцент саме на терапевтичній складовій. Задача була в тому, щоб е, нагадати людям, що є якісь такі повсякденні речі, які приносять нам радість, е, тобто це спілкування неформальне і заняття дуже такою зрозумілою всім справою, тобто приготуванням їжі.
Я правильно розумію, що цей проєкт, зокрема, допомагав інтегруватися переселенцям от в нові місця, куди вони приїхали, для того, щоб відчути громаду?
Ми Не хотіли робити заходи ком'юніті кухні тільки для, наприклад, переселенців. Навпаки, ідея була в тому, щоб запрошувати і, ну, жителів міста Дніпра, от, і, власне, людей, які знайшли тут або тимчасовий захист, ну, або вже сюди переїхали на якийсь час.
За час існування ком'юніті кухні, які ваші події тобі найбільше запам'яталися? От чи була якась така страва або подія, де ви разом готували, і ти подумала, що, Боже, оце все було варто саме от цього моменту?
Ну, от зараз проходить вже, в принципі, третій сезон нашої програми «Ком'юніті кухні». І в двадцять другому році ми говорили спочатку про якісь такі базові продукти на тему, наприклад, зерна в нас був захід, або на тему цукру. Наприклад, у випадку з зерном якраз тоді була в процесі було укладання зернової угоди для того, щоб забезпечити експорт зерна. От, і ми якраз ну, обговорювали цю тему і готували хліб, хліб фатір, це єгипетський хліб, ну і його також в Північній Африці, в деяких інших країнах готують. І ми уявляли собі, як цей хліб, наприклад, готують, наприклад, в Єгипті з українського, ну, борошна, з українського зерна. От, але а, наступні сезони у нас, ну, ми також торкалися тем кухні етносів, які проживають на території України історично. І я думаю, що да, з цього сезону, оскільки мені вдалося залучити спікерів та спікерок з абсолютно, ну, не, не обов'язково, да, з, зі сфери гастрономії, тобто це не обов'язково має, має бути шеф, наприклад. Мені дуже подобалося взаємодіяти також з а, мисткинями, митцями, а, які працюють також з темою їжі. І одним з таких заходів, власне, у, ну, у другому сезоні був захід на тему «Чи може їжа повертати додому?» Ось так називався цей захід. І спікерами цього заходу була українська мисткиня Еліза Мамардашвілі, і вона проводила його з, ну, сам захід з батьком Георгієм Мамардашвілі. І це, власне, такий був дуже яскравий приклад зв'язку поколінь і взаємодії, дуже такої взаємодії творчої батька і доньки. От, і, ну, оскільки сама Еліза, вона наполовину грузинка, наполовину українка, ну, і оскільки, в принципі, в Україні велика частина грузин також живе, І я подумала, що да, це буде цікаво взагалі з усіх сторін. А, дізнатися більше про страви, які готують а, в, ну, от просто в родині, да? Ну, тобто, які не виходять за межі родини дуже часто. От, і е, саме у випадку з Елізою та її батьком Георгієм ми якраз готували страви, ну, якби грузинської кухні, але вони не представлені в, у закладах, які, яких дуже багато в, по Україні з грузинською кухнею.
Тобто не хінкалі і не хачапурі.
Ні, зовсім ні. Це були, ми дві страви готували саме з кукурудзяної крупи, ну, з борошна кукурудзяного. Це були такі коржики і каша. В грузинських закладах в Україні я жодного разу їх не зустрічала.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
От прямо до початку цього подкасту ми з тобою були у, можна сказати, на городі культурного центру, який тут знаходиться в дворі. Там помідорки, там огірочки, там зелень. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за такий міні-город, як ви взагалі його вирішили організувати?
Я думаю, що почалося все, можливо, з того, що я почала город в себе а, вдома. Я тут живу в приватному будинку, і це перший сезон, перший рік в моєму житті, коли е, я вирішила, мені дуже захотілося щось, щось вирощувати. І потім вже, коли про це дізналася команда культурного центру, виникла ідея зробити такі маленькі мобільні грядки, от, і е, щось, ну, спробувати виростити у нас на дворі.
Але зараз рослинки з цього городу, власне, будуть йти на ком'юніті кухню.
Так, власне, е, через те, що е, ми посадили також зелень, а зелень дуже швидко виростає, і мені насправді це настільки гріє душу, мене це дуже сильно тішить, що тепер ми можемо на наші заходи ком'юніті кухні просто взяти якісь овочі або зелень буквально з городу.
Із твоїх спостережень за відвідувачами ком'юніті кухні, вони що найбільше шукають, коли сюди приходять?
Люди шукають саме способи відволіктися. І також я думаю, що їм, напевно, цікавий цей підхід, коли ми всі і готуємо, і одночасно також говоримо про їжу, і їм цікаво ну, дивитися на їжу більше, ніж просто на паливо, скажімо так. От, багато хто хоче також пізнати, більше розкрити ідентичність, да, для себе через те, щоб Дізнаватися більше, наприклад, про страви, які притаманні нашому регіону або сусідніх регіонів. Я читаю м, якісь такі побажання, да, наших учасників і учасниць, от, які б вони хотіли ще теми, і це дуже часто <laughs> бувають якісь такі запити на те, щоб про історію, більше про а, історію страв, от, якихось конкретних продуктів, які раніше ми споживали, а зараз ні. І я думаю, що в наступному сезоні ми будемо також більше про це говорити.
Ти, власне, мені нагадала про одну прекрасну книгу, яку я читала. Я в захваті була, коли її купила. Це е, книга «Кухня» Ольги Франко. Це невістка, наскільки я пам'ятаю, Івана Франка, і вона була відносно нещодавно перевидана під редактурою Маріанни Душар. Це просто розкішна книга, і я настільки дивувалася, коли читала, що на початку ХХ століття господаркам радили брати, наприклад, американський смалець, бо американський смалець якісніший, ніж європейський смалець, або радили там, як правильно зберігати якийсь інжир вдома, щоб він зберігав свою свіжість. Тому мені здається, що це прямо екстра важливі теми.
Мигдаль, спаржа е, і ті продукти, які зараз навіть е, багато хто на них дивиться як на якусь екзотику, е, на початку ХХ століття були достатньо поширені е, в Україні. Звісно, не сказати, що вони були доступні прям всім, але тим не менш дуже багато якихось таких складових в кухні різних регіонів. Ну, але якщо говорити там про міську кухню, да, то я думаю, що дуже мало хто ну, з, з нас усвідомлює, яким різноманітним міг бути раціон, або, ну, скажімо, через довгий період радянської окупації, я думаю, що це настільки треба зараз просто вивчати, якось перебирати архі-, якісь архівні документи, переписи, щоб по крупицях знаходити правдиву там, ну, інформацію про те, що дійсно їли, що дійсно їли в Україні з, так, з такої їжі, яка потім або була забута, або отримала клеймо, а, ну, бу-, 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 буржуазної, да, якоїсь їжі, яку, ну, а, нігоже пролетаріату споживати.
Буржуазної їжі.
<laughs>
Тобто, зокрема, ком'юніті кухня – це якийсь пошук своєї громади, свого коріння через їжу.
Так, один з наших заходів проводила а, одна з учасниць а, попередніх заходів ком'юніті кухні.
Оксана Ляшенко її звати, і вона розповіла про особисту історію походження. Ну, тобто, от в неї батько з Дніпра, мати з Тернопільщини. І незважаючи на те, що пані Оксана, вона прожила там більшу частину свого життя, або майже все життя в Дніпрі, в неї в сім'ї завжди кожне Різдво святкували, накриваючи стіл і готуючи саме ті страви, які поширені як святкові різдвяні страви на Тернопільщині, саме того краю, да, звідки родом її мати. Це настільки стало такою, ну, усталеною традицією а, в сім'ї, а, що сама вже пані Оксана, коли вона створила власну сім'ю, а, вона також цю традицію перейняла і е, чоловіку та е, дитині е, на кожне Різдво вони збираються, і вона також готує такі самі страви, е, які готувала її мама. Наприклад, на, ну, вже на самому заході ми готували вареники.
Мені здається, що зараз серед багатьох наших слухачів може з'явитися питання, а чому таких ком'юніті кухонь з тим, що зараз в Україні, на жаль, багато є вимушених переселенців з окупованих територій або прифронтових територій, чому таких ком'юніті кухонь немає більше в інших містах? Можливо, вони навіть почали зараз задумуватись, що їм треба щось таке організувати або запропонувати в своїх містах. Чи могла б ти поділитись досвідом, які ти шишки набила на створенні цього проекту? Або, наприклад, який найкращий результат ти досягла, щоб люди розуміли, до чого їм прагнути, об'єднуючи свої громади навколо їжі?
Е, я не була готова.
Давай тоді по порядку, давай почнемо з шишок на голові.
<laughs> Да, вже ж. Да. Ну, я думаю, що дуже важливо одразу визначитися з максимальним, максимальною кількістю учасників і учасниць, яку ти можеш м, прийняти. Це, ну, якби залежить, звісно, від технічних умов, приміщення. От, і а, розуміти, що коли а, велика кількість людей збирається на захід, який передбачає багато інтерактиву і приготування безпосередньо їжі кожним з учасників та учасниць, а тут треба гарно розпланувати а, в залежності від того, що конкретно будете готувати, тобто розбити там а, кожну страву на процеси і порахувати хоча б приблизно, чи вистачить всіх а, цих процесів на кожного та кожну з учасників та учасниць. От, а, так, щоб м, не сталося так, що там хтось сидить а, і йому там або їй нічого не дісталося з саме процесу приготування. От, тому що, звісно, коли, ну, всі очікують якогось конкретної динаміки, да, активності, то це може, напевно, зіпсує настрій комусь з учасників і учасниць. У мене таке відбувалося, коли, наприклад, ну, приходило більше людей, ніж очікувалося. Це було там особливо на перших порах. От, і, власне, треба було над цим працювати. А що ще? Да, через те, що мен, у нас не, немає обмежень а, вікових, то це може бути дійсно а, така от компанія людей, да, з дуже-дуже різним віком. І тут треба думати про те, щоб, наприклад, дитині віком шести років <laughs> було так само цікаво провести час, як і, не знаю, жіночці, домогосподарці, яка прийшла ділитися своїми знаннями і вміннями. От, тобто зробити м, такий формат заходів максимально інклюзивним – це челендж.
Інклюзивним в плані не тільки доступу до заходу, а й в плані можливостей готувати, правильно?
Так, так, саме так.
А який умовно результат можна вважати класним після ком'юніті кухні? От зараз популярно говорити, якого імпакту ви досягнули? От який у вас може бути імпакт?
Що коли я помічаю, як учасники і учасниці заходу починають дуже активно ділитися своїм досвідом, а, який там, наприклад, може стосуватися безпосередньо теми заходу, може не стосуватися, да? Це не обов'язково. І я бачу, що вони, в принципі, вже і не потребують ніякого а, асистування, да, з мого боку, чи з боку спікеру, спі-, спікера чи спікерки, а вже просто між собою взаємодіють. Мені здається, що, ну, коли я це помічаю, да, в мене буває в моменті, що я от така: стоп, о, люди просто, так, їм нічого не треба, все. <laughs> Суєта закінчилася, і вони вже починають а, дуже активно ділитися якимись спогадами з дитинства або якимось там теж досвідом, не знаю, подорожей, і що вони коштували в різних країнах. І коли я на це дивлюся, я розумію, от заради чого ми, власне, збираємо людей <laughs> за колективним приготуванням їжі.
Чи є у вас такі учасники, які регулярно вже відвідують, і чи ти помічала в них якісь зміни, от якими вони приходили, наприклад, на перші заходи ком'юніті кухні, і які вони вже зараз?
Да, в нас, в нас є, наприклад, двоє дівчат, які ходять постійно, от вони на цю ком'юніті кухню з Вікторією Наріжною теж прийдуть. Коли, наприклад, це, по-моєму, в минулому році було, було, одна з них прийшла до мене після заходу чергового і сказала, що от вона зробила, в неї там малина росте в городі батьківському, і вона там зробила малиновий джем і вирішила мені подарувати одну баночку цього джему. От, ну да, вона сказала, що от вперше я таким зайнялася, приготувала джем. І, напевно, е- якось я помічаю, що вони більше можуть вже розказати. Ну, з кожним заходом вони можуть щось більше розказати, згадуючи, наприклад, те, що вони почули на попередніх заходах, цікаве, що їх зачепило. Вони цим діляться з іншими учасниками, учасницями, які, наприклад, вперше приходять на ком'юніті кухню. А також вони дуже-дуже дуже багато допомагають, бо, ну, зазвичай я ношуся як, як заведена, просто туди-сюди, десь комусь щось треба помити, десь ще щось. От, і ті, хто ходять постійно на наші заходи, вони прям, ну, постійно протягують свої руки допомоги. От, вони вже знають, де що лежить, що треба робити, як взагалі виглядає вся ця динаміка наших заходів. От, і я за, за це їм дуже вдячна. І вони ніколи не залишать після себе, а, там, не знаю, брудний посуд. От, це все просто моментально прибирається. І, звісно, да, ну, я це дуже ціную.
Діана, я тобі дякую величезне, що ти поділилась цим прекрасним досвідом. Це було дуже цікаво почути. І я сподіваюся, що наші слухачі зараз набралися з нашої розмови якогось свого натхнення, можливо, створювати такі самі ком'юніті кухні в інших містах, або хоча б збирати друзів і говорити, і готувати вдома разом. Дякую тобі, що все це розказала. А вам, шановна громада Sebto Медіа, я дуже вдячна за те, що ви дослухали цей подкаст до цього моменту. І почуємось!